Привіт всім! Ось я нарешті вирішила знов пересадити орхідею Ваніль, тому що вона дуже добре пішла в рост і вже обганяє майже оцю паличку, яку я для неї зробила. То я для неї зробила ще одну паличку, найвищу, яка в мене була. Обмотала її так само мохом сфагнум, а поверху кокосовим волокном. Ось вона яка довга. Унизу нічого не обмотувала. Ви можете подивитися, яка вона взагалі була. Ось така паличка, я її зробила вже, приготувала. Значить, висаджувати я буду от в такий горщик, теж який я зробила з якихось речей, не буду казати з яких, може ви здогадаєтеся самі. Наробила дірочок, як решето, на дні. І ось в неї я її посаджу. Вона така тверденька, так що підходить. Підготувала. Значить, кокосове волокно, живий мох сфагнум, він вже давно в мене, але він такий вологий. Той же самий ґрунт ваніль, який я його, її висаджувала і в якому вона пішла в рост. Значить, вугілля деревне і кора ось така. Ну, це така кора, я таку не використовую для орхідей, для фаленопсисів, але для ванілі, мабуть, підійде. Вона більше схожа на мульчу. Ви бачите, яка це, це кора? Ось така. Зараз буду робити суміш, потім покажу. Ні, спочатку на дно я укладаю цю кору замість дренажа. Трохи такої кори на дно горщика викладаю. Ось бачите, яка, яка вона.
А потім буду робити вже суміш. Десь так, я думаю, буде достатньо. Ну, ось я приготувала вже суміші трохи. Всього потрошку, трохи моху, трохи волокна, трохи кори ось цієї пачки, трохи вугілля деревного і оцей ґрунт ваніль, оцей, який я використовувала вже для неї. Вона в ньому дуже добре росте. Ну, ось це земля, в якій вона сиділа. Вона волога така. Це сама рослина. Ось, який в неї корінчик і яка вона сама. Зараз буду її пересаджувати у новий ґрунт і на нову паличку, на новий тримач. Корінчик в неї дуже гарний, твердий, нормальний. Тобто в цьому ґрунті все було добре з орхідеєю ваніль. Ну і ось посадка вже майже готова. Рослина сидить у новому горщику з новою паличкою. І зверху я ще доложу трохи кори. Ось такий в мене вийшов результат. Трохи кори і буде рости моя ваніль. Ще хочу додати, що поливати зараз я її не буду, бо земля волога, мох вологий, тобто вона постоїть так трошки, і поливати я буду десь на третій, мабуть, день. А ще хочу показати, що тут корінчик видно. Ось він, цей корінчик. Ось така вийшла посадка орхідеї ваніль. Я зовсім не хочу сказати, що висаджувати ваніль потрібно тільки так, як я. Я просто показую, як я це роблю, як мій досвід мені підказує. Я зовсім не кажу, що тільки так правильно робити. Дякую за перегляд. Всього доброго!